Народе, всім привіт, і, здається, нам не дадуть можливості пограти на топі, тому... Ах, йдемо в ліс. А кого взяти? Давайте мастера візьмемо, щоб взагалі от просто жахливо було.
My blade is yours.
<laughs> До речі, що там люди на нього беруть? М-м, хай буде. Jungle Warrior, хай буде Jungle Warrior. Я мастером її грав, може, один або два рази, тому, якщо чесно, не дивуйтесь, якщо буде погано, враховуючи, що в мене взагалі без рейтингу люди в команді. Джакс, Гарен, Фіс. Це буде неприємно, це буде неприємно, Кайса, оце вони нас будуть вбивати, це прям буде весело. Ну, то що поробиш? Що поробиш? Раз зайшли, то вже треба грати. Інакшого варіанту немає.
Welcome to Wild Rift.
Такий шлях, як казав один відомий актор. І ходімо.
In me, Wuju lives on.
Побігли в ліс, спробуємо швидко прокачатися, щоб щось та допомагати команді, але я не впевнений, що це прям дуже гарно все буде виходити.
Minions have spawned.
Е, Чомусь гра замість е, топу закидає мене в ліс. Я думав, що ліс — це популярна якась е, позиція, а виявляється, що ні.
Do not let your pride blind you.
І це мене насправді дуже сильно дивує.
One cut of many.
<laughs> Так, пострибали, пострибали і давай далі. Давай далі всіх нарізати. Чому не протиснулась кнопка?
I will show you the path.
Це було максимально дивно. Швидко давай на мастера стрибай.
Defend yourself.
Ой, на мастера, <laughs> це на червоний стрибай. І ходімо, давай, відходь, відходь, іди сюди.
Did you miss it?
Все, до побачення. Побігли до цих камінючок в гості заходимо.
Anger gives motivation without purpose.
<clears throat> Дізнаємось, як вони тут себе почувають. Зараз третє відкидешиться і спробуємо отак зробити, щоб було швидше. Я не знаю, я, мабуть, перший качаю. Е, ну, тому що хілка мені зараз взагалі не треба, якщо чесно.
Did you miss it?
І тому я краще піду заберу краба, ніж оце от буду займатися незрозуміло чим, а краб, а краб тільки з'явився, представляєте?
First blood. Ally slain.
Я настільки швидко все це почистив, що він тільки з'явився.
Never await victory. Did you miss
До побачення. І що ми будемо робити? Я не впевнений, що мені хватить демеджу. Я взагалі не впевнений, що мені хватить демеджу, але чому б ні?
mind and body?
М-м- на жаль, на жаль, на жаль, немає варіантів. В неї багато Х П, і просто витрачати час було б нерозумно.
Let us
Е, Фіда, добрий день. Давай, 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 дорізаймо, дорізаймо.
the
Slain an enemy.
<laughs>
Double kill.
Did you miss it?
Double kill.
You have slain an enemy.
І побігли далі. Побігли далі забирати краба. Другий краб для нас — це гарно, я так думаю.
Anger gives motivation without purpose.
І спокійнесенько собі і підемо на синій, мабуть. Я зараз просто просвічу тут.
This will be a harsh lesson.
Просто так. Воно мені не дуже треба було, але просто так можна просвітити.
Do not let your pride blind you.
А, чи встигну я? Ну, мабуть, не встигну. Ти прикинь.
You have been slain.
<laughs> Оце башта сильно б'є. Рівен, де ти була? Я так би хотів його вбити, але, бачите, він відхилявся. Я не знаю, що в нього прокнуло таке, що він відхилявся.
Doubt is the greatest enemy.
Enemy slain.
Але маємо те, що маємо. Я помер під баштою, але відверто вона нормально так навалює, тому нічого дивного немає.
Did you miss it?
Все ж таки був п'ятий рівень і не треба про це забувати.
Form before strength.
Але варіант був гарний. Трошечки б менше в нього було демеджу і все б у нас вийшло. Але в цілому, в цілому нормально. Чого нам переживати?
Did you miss it?
Б'ємо, б'ємо усіх у лісі швидесенько. Швидесенько собі прокачуємось і вперед.
I will show you the path.
Вперед допомагати своїй команді. <clears throat> Ну, я не знаю, мабуть, знов перше. Ну, тому що, блін, ну відверто хілка мені зараз взагалі не треба.
Did you miss it? Focused mind can pierce through stone.
А, в нас що? В нас все, все забране, все забране.
Watch and learn.
Зараз за червоним збігаю швиденько. І спробуємо піти на бот, можливо, якось їм там допомогти. Або вони вже впораються самі. Зараз дракон, до речі, з'явиться через хвилину, і я, мабуть, би допоміг ботові і швидко побіг би на дракона.
Did you miss it? Did you miss it?
Тому що це було б непогано.
Enemy slain.
Десь вони там сховалися, не знаю де, але і знати не хочу.
Did you miss it?
<clears throat> Швидко отримали сьомий.
Anger gives motivation without purpose.
А, мабуть, перший докачаю до кінця. І вже будемо щось тут думати. Щось тут думати, що тут думати, треба просвітити.
One cut of many.
В них нічого немає. В них нічого немає.
Mind and body.
Ну, Рівене, що ж ти не дивишся? Тут Фіз бігає. Ну, я не знаю, він втіче, нема сенсу. Давайте дракона.
Did you miss it?
Серафіно, допоможи мені. Швиденько. Ну давай, ну ти ж можеш.
Enemy slain.
<clears throat> Що ми чекаємо?
Did you miss
Що ми чекаємо? Я не розумію, що ми чекаємо.
it? Did you miss it?
The enemy team has stolen the dragon.
Чудово. Чудово вони мені допомогли.
You have been slain.
Просто неймовірно. А, безтолкові. Які ж вони безтолкові. Я не знаю. От просто, ну, я не знаю. Як так може бути? Стояли собі, стояли, незрозуміло, що робили.
Doubt is the greatest enemy.
Пішли, померли. Ну, типу, що вам впадло було під...
Killing spree.
Серафіна, тобі впадло було закинути декілька своїх абілок, щоб я забрав дракона?
Ally slain.
Ну, типу, це взагалі ж не було проблемою. Взагалі не було проблемою. Ну, нащо так робити, я не розумію.
Do not let your
Нащо ти прилетів, використав свою ульту?
Rampage.
Для чого? Ну, капець. Вони забирають Герольда, вони забрали Герольда.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Ну, молодець, молодець.
Did you miss it?
Що я можу сказати?
Form before strength.
Це ніяк не пояснює того моменту,
The thought. Did you miss it?
що ми дуже тупо злили усе. Усе дуже тупо злили.
Enemy slain.
А, так, звичайно, я можу прийти і зарізати когось, але ну все одно неприємний той факт, що команда мені не допомагає. Команда чомусь вирішила, що це не командна гра, і можна собі спокійнесенько отак от поводити себе і <laughs> наплювати на інших, котрі допомагати хочуть вашій команді, тому що я забирав дракона в першу чергу для команди.
Did you miss it? One cup of many. Anger gives motivation without purpose.
А, бачите, виявилось отак от.
Killing spree.
Ну і що, і що, і що?
Defend yourself.
No. Unstoppable.
На мене перше не, не відкидешилось, прикиньте.
You have slain an enemy.
Відкидешилось. <laughs> Але було близько, щоб він втік.
Did you miss it?
Дуже близько. <clears throat> Так, ну, звичайно ж, ульту вкачаємо.
Never await victory.
Давайте заберемо синій. Я дуже розчарований з тим, що сталося з драконом.
Did you miss it? Doubt
First
Тому таке
is the
turret
собі.
greatest enemy.
destroyed.
Неприємненько, я б сказав би.
Enemy turret destroyed.
Осадочок залишився. Ех, і що? І що?
The thought. This will be a hard.
You have slain an enemy.
Мінус?
Double kill.
Мінус.
You are on a killing spree.
На.
You have been slain.
<laughs> Я не знаю, як вони мене вбили, мабуть, на мені щось було, я горів, так, я горів.
Shut down.
Тому я й помер. <clears throat> Ну нічого, це лише яка дев'ята хвилина. Дев'ята хвилина, у нас є ще всі шанси, щоб перемогти. М-м. Люціан забирає синій, там Гарен біжить кудись, не зрозумів. Серафіна, що ти робиш?
Form before strength.
Ні, ну з таким саппортом то все зрозуміло, нічого дивного.
Never await victory.
Але все одно якось дико все це виглядає. Я не знаю, чому, чому вони так погано грають? Чому мені трапляється команда, котра грає погано?
Did you miss it?
Це несправедливо, ну серйозно. Це прям дуже несправедливо, <laughs> як на мене. Добре, вирізали тут усіх.
This will be a harsh land.
Ally slain. Shut down.
Ммм, і що?
Did you
Ally slain. You have slain an enemy.
Ну куди ти, куди ти тікаєш?
Enemy turret destroyed.
Did you miss it?
Давай, до побачення.
Triple kill.
Did you miss it?
Зробили triple kill.
You are on a killing spree.
На, тут, тут, тут нема куди стрибати.
A true master is an eternal student.
Забрали пачку і побігли далі. Нічого дивного, нічого дивного, це ж Мастер Yi. Що, що з нього взяти? Він же дикий. Дикий божевільний Мастер Yi.
One kind of many.
Що тут казати? Тут нічого не скажеш.
I will show you the
Добрий день.
Enemy slain.
Ну, чудово. А, чудово. Таке що можна було зробити?
Dominating. Rampage.
До побачення.
Form.
До побачення і ти.
Double kill.
Double kill. Ну, звичайно, double kill, но на Мастер Yi не так важко грати.
You are unstoppable.
<laughs> Це якесь знущання над ними, якщо чесно. Я не знаю, чому вони все ще не здалися.
Watch and learn.
А, так, ну що, давайте тапки купимо, тому що інколи я не добігаю до них і треба трошечки розгону.
Doubt is the greatest enemy.
Давайте зачистимо ліс швиденько.
Never await victory.
<clears throat> Ну, тому що чому б ні. І будемо вже якось підходити до Герольда, я не знаю, <clears throat> яким чином це зробити так, щоб
Anger gives motivation without purpose.
Enemy slain.
непомітно. Ну, мабуть, заберемо оце все діло.
Did you miss it?
Зараз, поки він на нас побіжить.
Enemy Slain.
Did you miss it?
Там помирають усі вороги, а ми швиденько будемо забирати Герольда і бігти далі.
Enemy slain. Double kill.
До побачення.
Killing spree.
Did you miss it?
Е, Гарене, ну ти ж точно помреш.
Enemy turret destroyed.
Я розумію, що ми могли б піти попушити по лінії, але я не хочу.
Godlike. Ace.
Я хочу забрати дракона.
Your team has slain the Rift Herald.
В мене забрали дракона. Я хочу <laughs> забрати дракона тепер.
A hard lesson.
Нічого не знаю, але дивлячись, як грає моя команда, якби не я, ми, мабуть, програли б, тому що тут стояв дракон, вони його навіть не намагалися забирати, якщо що.
Enemy turret destroyed. Your team has slain the dragon.
Взагалі.
A master stroke.
І тому це максимально. Я не хочу йти завершувати, я хочу просто тут в лісі побігати, все повирізати, поки вони там не зрозуміло чим займаються.
Did you miss it? Did you miss it?
Ally slain.
Зараз, може, цю лінію пронесу.
Shut down.
Did you miss it?
Там вони помирають, помирають. Це чудово. Це чудово, що вони там помирають. Ну, я хочу показати, як грає моя команда без мене. Тому нічого дивного в цьому немає.
This will be a hard lesson.
Тут треба відпушувати, а вони незрозуміло де бігають. А що вони по центру? Вони не спробують нічого зробити зі мною? Будуть іти далі по центру? Ну, це дивно.
Mind and body.
Це максимально дивно. <clears throat>
Enemy slain.
Never await victory.
Мінус башта.
Enemy turret destroyed.
Мінус башта. <laughs> А, жабо.
Ally slain.
Observe.
Ти втекла?
Enemy double kill.
Серйозно? Чому ти втекла?
Enemy killing spree.
Ну так нечесно. Добрий день. Е, викликали мастера?
Of many.
Ну куди ти біжиш?
You're dominating.
Перестань.
Do not let your pride blind.
Enemy slain. Shut down.
Це, це, це дуже кумедно.
Did you miss it?
Кайса? Кайса?
Double kill.
<laughs> Чому вони здались? Чому вони здались?
You're godlike.
Ну, така гарна гра була. <laughs> Це було весело. Це було весело і це було просто. Ну, тому що це Мастер Yi.
Victory!
Тут не треба багато думати, щоб на ньому грати. Але я розчарований, що в мене забрали дракона. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.